Понад 4 роки був депутатом Чернівецької міської ради. Сергій Козак достроково склав повноваження, адже з початку повномасштабного вторгнення віддав перевагу захисту країни.
Після повномасштабного вторгнення москалів також пішов добровольцем захищати нашу країну і нас з вами. Сергій воював в найжаркіших, найгарячіших точках на війні. Сергій є дуже такою сміливою і героїчною людиною. Я би сказала, що Сергій є одним з героїв нашого часу, який, не задумуючись, покинув роботу, родину, мирне життя і пішов добровільно захищати нас з вами.
Сергій Козак з початком російсько-української війни у березні 2014 року добровольцем записався до Збройних сил України. Був десантником. У червні 2014-го отримав складне поранення. Медикам довелось пришивати відірвану ногу. А вже 21 грудня 2015-го Сергій Козак за власним бажанням повернувся в стрій. Після демобілізації був обраний депутатом Чернівецької міської ради. Та у лютому 2022-го повторно долучився до ЗСУ і став командиром групи спецпризначення. Нині відповідний проект рішення про припинення повноважень депутата міськради від фракції «Команда Михайлішина» підтримали під час позачергової сесії.
Я би просила всіх оплесками подякувати Сергію за плідну роботу в сесійній залі і особливо за захист, за сміливість, за героїзм. Дякую, Сергій.
Прізвище нового депутата, який займе місце Сергія Козака, поки не називають. Нагадаємо, раніше повноваження депутата у зв'язку зі службою у війську склав керівник фракції Віталій Михайлішин. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.